Здоровенькі були! Я Денис Полак, ресторатор, і я запрошую вас на пошуки гастрономічної спадщини нашого краю. Ми будемо розшукувати автентичні страви в українській глибинці, поринемо в місцевий побут, байки та легенди та будемо набувати народну гастрономічну мудрість.
Куліша не готую.
Куліш родився тут.
Привіт, панько!
А зараз саме час.
На основі давніх рецептів та традицій ми будемо створювати сучасні страви, щоб ви змогли готувати їх вдома. Тож запрошую вас у гастроподорож «Сковорода Гастробайки». Куліш з Воронежа, батьківщини Пантелеймона Куліша. Колись давно українські казаки створили похідну страву куліш. Та й так смачно вийшло, що вона і сьогодні готується. Сьогодні ми будемо дізнаватись особливості приготування кулішу на батьківщині Пантелеймона Куліша у селище Вороніж. Доброго дня!
Добре.
Підкажіть, як у Воронежі куліш готують?
Ой, я вам нічого не можу підказати. Куліша не готую.
Доброго дня! Я шукаю особливості приготування страви куліш.
А, ні, не знаю.
Ну ти красива. Доброго дня! Як картопля у цьому році? А? Ну, для куліша зійде.
Ну так. Може.
Як готується куліш?
А я сам не знаю.
Ну що ж це таке? Не знають, не люблять, не готують. Пантелеймон би в домовині перевернувся. Де поділись нащадки козаків? Куліш варити будемо чи ні, а? Я, мабуть, куліш би із качкою зварив. Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, ми шукаємо страву таку, як куліш.
Бо вважаємо, що вона пов'язана з письменником, який тут народився.
Дійсно, Пантелеймон Олександрович у нас народився. Це його батьківщина. Ми цим дуже пишаємося.
Угу.
Тут же свого часу була парафіяльна школа.
Угу.
І навчався в цій школі наш Пантелеймон Олександрович Куліш.
О, да.
Він дитиною сюди водили його навчатися до дяка Андрія. Одного разу, коли було досить холодно, морозно було, дітей залишили ночувати у школі разом у цього дяка. І дяк потім розповідав, що спить він, проснувся і бачить, в кімнаті горить світло. А за столом сидить Панько і щось таке пише. Я, каже, до нього звертаюся: Панькуша, що ти робиш? Світло зникло, а Панько лежить рядом з ним і спить.
Панько – це Пантелеймон, а дяк наче віщий сон бачив.
Розповів цей сон, чи, може, чи відіння це матері.
Угу.
Мати завжди гордилася і казала, що він буде великою людиною.
А що це за церква така?
Це Михайловська церква.
Угу.
По одній версії автором проєкту даної церкви є Григорович Барський, український видатний архітектор.
Угу.
А опосредственно, можливо, що навіть сам Растреллі. Дякую вам.
Дякую вам, <laughs> да, і вам дякую. На все добре і хай вам щастить. Я вже ближче до Куліша, але ж поки що до Пантелеймона. Прийшов до пам'ятнику Пантелеймону Кулішу, а він з'ясовується Панько. Такий собі хлопчик. Привіт, Панько! Прощавай, Панько! Бачу, тут вшанували Панька Куліша пам'ятником. А раніше козаки його рід прізвищем вшанували, яке від страви пішло. Я ж пропоную вшанувати Куліша кулишем. Місцеві мешканці підказали, де знаходиться музейна кімната Пантелеймона Куліша, і може там щось залишилось про страву куліш в записях Пантелеймона. Доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Денис.
Дуже приємно.
Шукаю страву, яка називається козацький куліш.
Він, може, десь і написав, але в нашій кімнаті такого нема.
Вуса он які. Може мені такі відростити, а?
Тут теж про куліш нічого не знають. Але ж підказали, що поруч жіночий клуб є, який на стравах знається. Доброго дня! Я шукаю таку страву, як куліш.
Так ви попали по адресу.
А які ж особливості в приготуванні воронежського кулішу?
До того, що кожна господиня чи господар додає пшоно, сало, м'ясо, ми ще додаємо груші.
Угу. Угу. Груші?
Підкопчені груші.
Оце цікаво. Оце вже цікаво. Оце вже цікаво. Так що, я готовий дізнатись про цей рецепт.
Когда нужно приготовить?
Та сьогодні, прямо зараз.
Тільки ж готується на природі, так я думаю, що треба виїхати туди.
Поїхали готувати козацький куліш по-воронежськи. А далі жіночки вивезли мене у ліс. Звісно ж, куліш готувати, бо це ж похідна страва. Друзі, ми знаходимося у чудовій дубовій рощі і зараз будемо готувати воронежський куліш. А допоможе нам в цьому пані Валентина і пані Людмила. Нам знадобиться сало, почеревина, поребрана копчена, пшоно, овочі та копчена груша.
Щоб приготувати воронізький куліш, треба поставити казанок на вогнище і почати кришити сало, щоб пустило жир. Потім додаємо сало з м'ясом і порібринку копчену. Далі, коли це підсмажиться все, додаємо дрібно покришену цибулю.
Угу.
Цибуля трішки почала смажитися, ми додаємо моркву і пастернак. Поки чиститься пастернак, ми змиємо пшоно до наступної операції.
О! Розповідали, що козаки, коли їхали у походи у дальні, вони пшено взагалі з собою брали обсмажене в жиру чи олії.
Да,
А, ні, його обсмажили в конопляної олії. Потім воно висихало, його складували у торбочку і їхали у поход. Це правда?
це правда. В літературі так читала про козацькі звичаї, про приготування страви цієї.
Ну що, потрібно додати нам, мабуть, вже пшона?
Пшоно.
Черпачок.
Угу. О, як воно вже вибухає. Наше пшено, яке ми закинули у казан, вже добряче обсмажилось. І зараз ми що будемо робити?
Додаємо джерельної водички.
Давайте додавати. Я ще хотів запитати, а коли ми додаємо грушу?
Якраз раніше було рано, пізніше буде пізно, а зараз саме час.
Час. <laughs> Ну, давайте. Щоб страва наша була по-справжньому козацька, додамо гостроти. Ось. Ш, ш. Наша страва майже готова, і я хочу додати ще секретний інгредієнт. І це у нас буде материнка.
Дуже цікавий.
Угу.
Додаємо материнку, вона ж орегано. А ще я хочу дістати наші груші, які вже приготувалися, і подрібнити їх, щоб додати до вже готової страви. Ну що, будемо смакувати?
А вже ж.
Звичайно, бо вже.
Слинки біжуть.
Давайте. Куліш – це традиційна козацька страва, а назва походить від угорського слова кьоліш – просо. Козаки майже щодня варили куліш під час військових походів, а після ліквідації запорізького козацтва розселилися на широкій території України та розповсюдили страву. В залежності від місцевостей існує багато його варіацій – і гречаний, і кукурудзяний, але найавтентичніший все ж таки пшоняний. То скоріше.
І грушку.
Угу.
Мову відібрало. Нічого не хочу казати. Хочу смакувати.
Ну, це насправді дуже смачно. І я скажу, що воронежський куліш всім кулішам куліш. Рекомендую. У мене є подарунок. Пательня.
Пательня.
Але ж яка?
Боже.
Ой, яка гарненька.
Сковорода гастробайки.
Дякуємо.
Хороший інструмент.
Козацький.
Замашний.
Ця страва, козацький куліш, це шедевральна страва.
А вам усім хочу сказати, смакуйте і до нових страв.
До побачення.
Я сьогодні з цього лісу поїду не тільки з кулішом, але ж і з грибами. Куди не ступлю, всюди гриби.